Людмила, розкажіть взагалі, розкажіть, що робите?
Взагалі цю страву полюбляє моя сім'я. І це баклажани. Баклажани запечені із фаршем.
Ага. Яке походження має ця страва?
Не знаю.
Не знаєте?
Знаю походження, це пішов в магазин.
Ця страва має турецьке походження і називається мусака.
Угу, тепер я буду знати.
Це манка?
Так, це я додаю манку.
Давайте, знаєте, більше буду слухати вас. Розкажіть мені, що буде тут в цьому соусі. Тут же у вас якісь такі процеси цікаві. Манку ви додаєте в фарш. Перше таке бачу.
Так, спочатку я порізала, помила, посолила. Нехай воно трошечки постоїть, щоб вийшла звідти гіркота, волога і гіркота.
Волога, гіркота.
Так, беру фарш.
А, а.
Фарш у мене курячий наполовину із яловичим. Сюди поперчила, посолила і додала трішечки манки. Я...
А для чого манка?
Тому що воно м'яке і дуже довго лишається. Навіть якщо ти сьогодні не з'їв, на завтра воно буде дуже таке саме м'яке.
Нехай у вас все виходить.
Дякую, зараз все зробимо.